Добрий день, діти! Дітки, скажіть, будь ласка, а ви любите казки? Так, я теж дуже люблю казки. І ми сьогодні з вами будемо слухати казку про майстра Іванка. Але давайте спочатку пограємо в гру «Упізнай казку». Я буду показувати картинку, а ви будете казати назву казки. Добре? Домовились? І так, почали. І так, перша картинка. Зустрів вовк колобка і каже: «Я тебе з'їм». Яка це казка? Вгадали? Добре. Друга казка. Запросив журавель лисичку до себе в гості. Наробив окрошки і налив її в глечик з вузьким горличком. Що це за казка? Пізнали? Добре. І питає жабка, хто-хто в рукавичці живе? Пізнали казку? Наступна казка. Кричить півник: «Котику, допоможи! Котику, допоможи!» Впізнали? Добре. Тягне дід ріпку, за дідом бабка, за бабкою онука, за онучкою песик, за песиком котик, а за котиком мишка. Тягнуть, потягнуть, витягнули ріпку. Підмітав півник двір і знайшов колосок. І зове мишенят: «Круть, верть, ідіть сюди». Пізнали казку? Добре. І стали поросята жити в будиночку з камню. І не страшний їм сірий вовк. Впізнали казку? Добре. І так, дітки, послухайте казку. Казка починається з царя, котрий собі вигадав, аби змайструвати із однієї дошки 12 стільців, а 13 зверх того. А та дошка не має бути більше, ніж 3 метри. Дає 3 вози золота тому, хто це зробить. Але хто візьметься за діло, зробить Не зробить, віддає голову. Приходили майстри з цілого світу, жодному не вдалося догодити, і всі заплатили своєю головою. Раз дочувся про це цар із другої держави. Він захотів відвести собі 3 вози золота і взявся змайструвати такі стільці. Добре, добре, каже йому цар, хочеш, то роби, але знай, що і ти відповідаєш своєю головою. Стільки грошей у тебе немає, аби ти міг відкупитися. Чужий цар пристав на все, мав часу 1 рік. За цей рік він наробив усяких стільців, але з однієї дошки не змайстрував жодного. Йому не зняли голову, лише засудили на вічну темницю. А як треба було йти в темницю, чужий цар за себе заложив дочку. І так сидить дівчинка в темниці, а в той час у одного бідного чоловіка підростав хлопчина, що мав уже 14 років. Іванка був тямущий, чує між народом, що десь є такий цар, якому треба зробити із однієї дошки 12 стільців, а 13 зверху того. Почав просити у батька: я йду в світ. Та як ти, Іванко, пустишся у світ, коли у тебе немає грошей? Питає його батька. А я тобі не можу дати і крейцера. Будеш голодний у дорозі. Нічого, щось зроблю. Хлопець зібрався і пішов. Подорожує пішки, бо тоді не було ніяких машин. Ішов зо 2 й півроку, а аж таки добрався до третьої держави, до того царя, котрий хотів мати із однієї дошки 13 стільців. Зайшов Іванко до царя, красно привітався, і цар його питає: що нового скажеш, хлопче? Я нового не маю нічого, лише чув між народом, що вам треба зробити із однієї дошки 12 стільців, а 13 зверх того. Та мені треба, відповідає цар, але чи ти зробиш? Як зробиш, дістанеш 3 вози золота, а не зробиш, відповідаєш своєю головою. Чи пристаєш на те?
Хлопець відповів: усе буде в порядку. Я стільці вам зроблю, а голову не дам. Та слухай сюди, пресвітлий царю, коли хочеш мати такого стільця, як собі загадали, принесіть мені явора, що пробився із землі тоді, коли ви народилися. Цар задумався і питає він старих людей, чи не пам'ятають такий явір. Знайшовся один дід, що мав 250 років. Він показав цареві таке дерево. Цар дав явора зрубати, повести на тартак і там порізати на дошки. Але звідти наказав привезти одну дошку. І каже цар Іванкові: хай тобі ще раз розтолкую, аби не помилився, то мають бути такі стільці, аби розтяглися і знову стяглися, як гармоніка. Не приказуй мені, бо я знаю, що маю робити, відповів Іванко. І цар його замкнув у майстерні, дав час один рік. Іванко став робити. Скоро вчинив для царя так стілець 13-сантиметрові у палицю, а на неї вкрутив 6 гвинтів, аби там стояла та й майструє усякі стільці, що лише є на світі, бо часу має майже цілий рік. А одного разу чує Іванко красний голос, дівчинка співає прекрасні пісні. Не терпиться йому, хоче знати, хто співає. Взяв долото клепач і пролупує стіну. Пробив. Пробив тонку, як струна, щілинку. З того боку підходить до нього на ту струночку така красна дівчинка, якої ще ніколи не бачив. Іванка питає: що ти, дівчино, там робиш? Я сиджу в темниці. Що ти поганого вчинила? Нічого не вчинила. То завинив мій батько. Хотів показати тутешньому цареві, що з однієї дошки зробить йому 13 стільців, бо дуже спокусився на 3 вози золота. Але не міг зробити. Цар дав йому до вічної темниці, а він замість себе заложив мене.
Минув один рік, і цар заходить у майстерню. Останній день не дав хлопцеві їсти, думав, що і так тому утратить голову. Ну, Іванку, як мої стільці? Ви, пресвітлий царю, хочете стільці, а їсти сьогодні мені ще не давали. Цар різко повернувся і наказав слугам, аби принесли їжу. Хлопець добре наївся, помалу собі встав і подає цареві 13-сантиметрову палицю. Цар здивувався і сердито каже: «Тут ти такі стільці наробив, знай, ти коротший на голову». Тоді Іванко узяв із рук царя палицю, розкрутив гвинти, а із палиці розтяглися, як гармонійка, 12 стільців і 13 зверх того. Цар дуже зрадів, узяв Іванка під руку і повів у палац. Ну, Іванку, що хочеш? Чи три воза золота, чи, може, моє царство? Не треба моє золото, ані вашого маєтку. Лише дайте мені те, що сидить у мурі. Ей, що тобі з того? Ліпше взяти аж три воза золота. І цар випустив дівчинку. Вона пішла з Іванком у свою державу. Там вони побралися та щасливо живуть і донині, як не повмирали. І так, дітки, скажіть, будь ласка, вам сподобалася казочка? Мені дуже сподобалася. А скажіть, будь ласка, а що захотів зробити цар? Так, він хотів, щоб з однієї дошки зробили аж скільки стільців? Ану, скажіть, будь ласка. Так, 12, 12, а один ще зверху. Так, хто зробив стільці? Так, Іванко. А чи взяв Іванко золото за стільці? Ні, не взяв. А що він попросив у царя? Так, дівчину гарну. А скажіть, будь ласка, випустив ли цар дівчинку? Так, випустив. І куди вони пішли? Так, до дівчини додому. І вони побралися. Все, дітки, до побачення. На цьому наше заняття закінчується.